Вимоги ПДР до велосипедистів. Під час руху по дорозі для автомобілів велосипедист повинен бути обладнаний світлоповертачами спереду білого кольору, по боках оранжевого, позаду червоного. Що особливо важливо для руху в темну пору добу та в умовах недостатньої видимості, таких як, наприклад, несприятливі погодні умови, туман, там дощ, на велосипеді повинен бути встановлений та увімкнений ліхтар або фонар. При цьому правила дорожнього руху прямо забороняють керувати велосипедом в темну пору добу та в умовах недостатньої видимості з вимкненим ліхтарем та чи без світлоповертача. І, мабуть, ви точно не знали, що за порушення велосипедистами правил дорожнього руху існує адміністративна відповідальність за статтею 127 купап, якою передбачений штраф. А частиною 3 статті 127 купап окремо передбачено відповідальність у вигляді штрафу за їзду на велосипеді по дорозі для автомобілів у стані сп'яніння. Основні ситуації, які призводять до ДТП. Зі своєї практики скажу, що ДТП за участю велосипедистів, як правило, трапляються у темну пору доби або в умовах недостатньої видимості. При цьому майже всі, хто постраждав, були у темному одязі, а велосипеди були без світловідбивних знаків. Особливо розповсюдженим таке явище на автодорогах в сільській місцевості. І повірте, якщо є задній світловідбивач, то шанси бути збитим просто мінімальні. Водій своєчасно просто побачить такого велосипедиста на дорозі та об'їде його. У містах досить взагалі багато кур'єрів із доставки їжі на велосипедах, яким правила дорожнього руху взагалі невідомо, чи вони просто їх свідомо ігнорують, та які їздять як хочуть і де хочуть. Неодноразово зустрічалися випадки, коли велосипедисти були з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння, але поліція їхнє освідування не проводила. Водії автомобілів після ДТП цього не вимагали або не звертали увагу, чим в подальшому просто ускладнювали своє становище. Пам'ятайте про це.